Я тебе шукаю по цілому краю, від Дніпра і Прута до Карпатських гір. Я спитав про тебе в річки і дороги, ще спитав у сонця у найвищих гір. Як дощі пройдуть в моєму краї, і веселка за селом заграє, я зберу в долоні всі краплини і до тебе з піснею прилину. Принесу тобі в тій пісні квіти, ніжністю і ласкою зігріті, і на перший первоцвіт вогнений, хай тобі нагадує про мене. Де тебе шукати, де тебе чекати, в полі при дорозі чи на стежці гір. Усміхнеться сонце, зійдуться дороги, я тебе зустріну, тільки ти повір. Як дощі пройдуть в моєму краї, і веселка за селом заграє, я зберу в долоні всі краплини, і до тебе з піснею прилину. Принесу тобі в тій пісні квіти, ніжністю і ласкою зігріті, і найперший первоцвіт вогнений, хай тобі нагадує про мене, хай тобі нагадує про мене.